Добрий день, мої любі! Я вихователь Одеського Д Н З номер шістдесят вісім міста Одеси Малаєва Наталія Петрівна. Я хочу запропонувати вам таку гру, яка називається «Чарівний сундучок». Для цього вам знадобиться коробка з-під взуття, дві пляшки з-під води, фольга, клей і різнокольорові чи гудзики, чи палочки, чи олівці. Все те, що у вас є вдома. Гра перша. Відкрити кришку правою рукою, а потім лівою рукою. Відкриваємо кришечки. Работає права рука і ліва рука. Гра друга. Кинь лівою рукою в лівую пляшку червону паличку. Кинь правою рукою в праву пляшечку синю паличку. Гра третя. На пам'ять і увагу. В праву пляшку кинь жовту, червону, зелену паличку. Жовту, зелену, червону паличку в праву пляшку. А в ліву дві червоних. Скільки паличок кинули в ліву пляшку? Скільки паличок кинули в праву пляшку? В якій більше? Гра четверта. В праву пляшку кинь камінців більше, ніж в ліву. Ось такі в мене камінці, можуть, можуть бути гудзики. Все, що у вас є під рукою вдома. Ось. Ось так. Гра п'ята. Кинь в пляшки жовті палички одночасно двом-, двома руками. Ну, в мене жовті закінчились, тому я візьму зелені.
Ось так. І двома руками. Це не дуже легко, це складно. Тому дитині треба потренуватися. От. Гра шоста. На рахунок в ліву пляшку кинь три камінці, а в праву один. Один, два, три. Ось, бачите? І ось один. Гра сьома. Можна повторити порядковий рахунок. Виклади палички в ряд. Попроси дитину взяти першу, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось десять паличок. Порахуємо в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось. І можна сказати, попросити дитину взяти першу і четверту паличку. один, два, три, чотири. Покласти в праву бутилочку, в пляшечку. Можна попросити взяти шосту, восьму і покласти в пляшечку зліва. Ось, ось так. Гра восьма. Вчимося рахувати. Ось я написала приклад. два додати один. Одного, можна сказати, беремо дві палички одного кольору, одну паличку другого кольору. Дитина повинна порахувати, скільки паличок разом. Гра дев'ята. Якщо палички різної довжини, можна взяти лінійку і запропонувати виміряти палички. Ось у мене така звичайна паличка. І дитина може виміряти длину. Ось чотирнадцять сантиметрів. Ось маленька паличка. Виміряли длину шість сантиметрів. Ось так. Яка довга, яка коротка паличка. Можна ще також обіграти: візьми не червону, не синю і не зелену паличку, а яку ж тоді взяти? Дитина поміркує, яку паличку їй можна взяти. Ось така чарівна в нас коробочка. Дякую за увагу!